Всім привіт! Е, сьогодні у відео хочу показати, е, як можна зробити е, бойлер у будинок для нагрівання води, коли, ну, коли будинок сам отоплюється і від системи, водяної системи, щоб нагрівалася вода. Для цього нам потрібно два балона. Купив я трубу два метра сімдесят шостого діаметру. Так, спочатку балон я відкрутив ось крана. Це вже я так його розрізав, подивіться, що там всередині. Так, потім треба розрізати балон. Розрізав я його, наповнив повністю водою і потім вже болгаркою розрізав. Так, потім ось оці подставочки нам треба відрізати. З одного балона я вже відрізав ось. Так, оцю подставку теж так ось болгаркою раз. Вони тут прихвачені на ось такі коротенькою сваркою, коротенько приварені. Болгаркою підрізав. В принципі, вони від, можна відступ, відбити. Так, далі нам потрібно у цих двох балонах зробити ось такі отвори. Робимо розбивку, щоб у нас був сам отвір посередині. Підібрав я ось такий під сімдесят шість діаметрів круг. Так, потім, зараз на цьому, тут я вже зробив, ось тут треба ще його вирізати. Вибиваю зараз посередині, потім маленькі отакі круги я на, назбирав. І маленьким кругом, отак по кругу, акуратненько вирізаємо, щоб у нас сюди труба війшла так більш-менш плотно. Так, ну ось так я його розмітив. Болгаркою так потихеньку по кругу ріжемо. Зараз я його вже майже дорізав. І ось так вибиваємо. Так, і зараз, якщо у нас труба тут не влазить, то легенько болгарочкою підганяємо. Так, ось так ми підігнали наш отвір. Вставив я трубу. Підганяю я як можна тут, щоб менший був зазор. Чим менший, ну, чим вона буде плотніше туди заходить, тим легше буде варити, щоб не наварювати тут, не заварювати ось цей отвір. Так, зараз я його ось тут все пошкребу. І ще для того, щоб менше часу пропадав запах від газу, їх потрібно спочатку випалити. Ну, це я покажу зараз. І ось ці залишки з цих отворів, що ми вирізали, я поки що не викидаю. Е, можливий такий варіант, що ось ми тут ними, вони нам допоможуть. Ми їх ще використаємо. Навіщо щось друге вирізати, якщо ми можемо їх ось пустити в діло.
Так, тут ми закінчили, я трошки позачищав. Так, а зараз переходимо до випалювання балонів. Так, можна випалювати, в принципі, тим же самим газом. Ось така в мене є газова горілка. Так, або лампою на, з бензином. Так, після того, як випалили, всередині я взяв, е, скрив, покрив ґрунтовкою, потім чорною фарбою пофарбую зараз. Так, внутрішня ось труба, також її ґрунтовочкою покрили. Тут край уже е, заварили ось заглушку, приварили різьбу. Зараз фарбуємо усе і потім збираємо до кучі. Так, зварили ми два балона до купи. Получився у нас ось такий шовчик. Получилось не дуже гарно. Вся проблема в тому, що ось цей балон був на сантиметр в діаметрі більший, ніж цей. І тут у нас получився трошки перепад. Ну, нічого страшного. Так, по боках. З одної сторони ми ось варили ось таку різьбу. Тут буде кран, підводиться трубка, це буде на вхід холодної води, а з, з другої сторони така сама різьба буде вихід уже гарячої. Тут трошки я вже його почав шліфувати, готовить під фарбу. Так, шліфую звичайною болгаркою, ось такою щіточкою. Так, зверху може ще наждачкою трошки шполірну. І будемо фарбувати. Але перед цим, перед цим вкину я ось, ось таку трубу. Ось ми з цієї сторони також е, приварили різьбу. Цей край заглушили. Так, з другої сторони тут також буде десь в цьому районі у нас буде різьба. Заглушена буде, мабуть, знизу ось тут ця труба. Поки що не вварюю, тому що її треба вкинути спочатку всередину. В оці балони заварити ось тут, а тоді вже будемо приварювати ту різьбу. Ті різьби для, на сімдесят шостій трубі, на ось ці різьби служать для того, щоб з одної сторони і з другої варитися в систему. Так, а в самому середині балона для чого я фарбую? Получається, ми вифарбували трохи. Це для того, Щоб е, так само випалив я спочатку, потім пофарбував, перед цим ґрунтовкою його накрив. Це все для того, щоб прибрати запах газу. Можливо, там він, якщо нічого цього не робить, можливо, ну, він вивітриться з часом, але це буде дуже довго. Так, хай я думаю, що хай краще пару днів воно трошки буде запах фарби, але запах газу він дуже їдкий. І я надіюся, що я від нього позбувся. Ну, будемо дивитися. Далі ми зараз вкидаємо трубу, обварюємо і можна буде вставляти. Так, вставили <clears throat> ми всередину трубу, вже обварили. Так, поприварювали ось такі різьби. Це буде в нас на, в систему вварюватися. Так, залишили ми ось таку трубу. Так, внизу також це позаварювали іменно тими кружками, що вирізали із бетонів. Залишив ось цю частину, не відрізали. На цій трубі він буде стояти на самому полу. Почіпляв ось такі тимчасові крани для того, щоб залити воду і перевірити, чи воно ніде не тече. Так само тут поза глушив і заливав воду. В принципі, ніде нічого не тече. Так само з цієї сторони. Теж у нас тут обварено, тут заглушено. Так, от шліфував його по можливості, наскільки хватило сил і часу. І зараз будемо його фарбувати. Так, пофарбували ми наш бойлер. Зараз будемо ставити, підключати. Так, установив я бойлера вже на місце, де він буде стояти. Так. По, у систему ось такі поварювали краніки. Покидаю, залишилось кинуть трубки. Так, ось такими хомутами я прикріпив для стійкості. Саме, саму шпильку довелося самому там різьбу нарізати. В принципі, можна купити у магазині. Так, плюс ще до стіни ось так прикріпив таким способом, щоб він міцно стояв. Вся вага, в принципі, буде йти на підлогу, а так, щоб він ні, ні в одну сторону нікуди не хилився, я думаю, дві точки опори буде достатньо. Залишилось таке трошки попідфарбовувати ті місця, де там варили, де залишилось, трошки поздирали краску. І, в принципі, на цьому все. Кому сподобалось, підписуємося, коментуємо. Всім до побачення.